Доброго дня всім. Мене звати Бурмак Андрій Петрович, я відповідальний секретар відбіркової комісії І М З і також присутні на зустрічі Соловйова Тетяна Олександрівна. Ми будемо з вами працювати, допомагати вас і консультувати з приводу вступної кампанії до магістратури. Я так сподіваюся, що ті, хто на ЄВІ був зареєстрований, ви всі його успішно склали. І наступний наш етап – це вам потрібно буде зареєструватися на фаховий іспит, який вже ось до шістнадцятого числа вам потрібно це зробити, бо вже сімнадцятого липня вже поч-, розпочнеться саме процес складання цих фахових іспитів. Тому давайте розпочнемо, як реєстру-, як реєстрація проходить. Реєстрація відбувається через, от вам потрібно для цього створити онлайн-кабінет. Онлайн-кабінет у нас зараз я відкрию його, щоб вам показати, де це процес відбувається. Так, так. Вам потрібно його обов'язково зареєструвати. Для ць-, для того, щоб зареєструвати, вам потрібно буде, для цього вам завантажили вже дипломи в-, ваших, які ви вже от, можете, які є в деканаті. Додатки до дипломів у вас з'являться трошки пізніше, але номер диплому і його серія у вас вже є, тому цього достатньо, щоб ви могли зареєструватися. Іншим необхідним моментом це потрібно ваш, е, екзаменаційний листок ЄВІ, тобто його номер і пін-код. Якщо у вас оригіналу нема, нагадую, що вони відскановані є в кампусі, тобто ви там можете все подивитися. І номер диплому, і номер екзаменаційного листка. Тепер щодо того, як вам потрібно зареєструватися. Тобто процес реєстрації на ЄВІ відбувається саме на порталі кабінет е д б крапка гов крапка ю а. Тобто ви на нього заходите і відповідним чином у вас тут з'являється особистий кабінет, електронний кабінет вступника. Якщо ви не реєструвались, відповідно, вам потрібно обирати кнопку «Реєстрація». Обираючи її, вам потрібно ввести перше, тут, думаю, не складно, вводите елек-, адресу електронної пошти. Перед тим, як вводить, обов'язково перевірте, чи маєте ви до неї доступ, тому що надійде лист підтвердження, і вам потрібно буде перейти за цим посиланням. Тому вводить пошту треба ак-, обережно, щоб не допустити помилок, щоб ви могли потім на неї зайти. Також вам потрібно буде придумати пароль. Теж, я думаю, тут складнощів нема, бажано знову ж таки записуйте, тому що ЄДЕБО може не зберігати паролі ваші і відповідно чином, щоб ви могли їх знову ж таки ввести. Тому що ви працюватимете надалі, ваша реєстрація як на фаховий іспит, так і на вже потім наступна подача заявок для вступу до магістратури, ви повинні робити саме через цей електронний кабінет. Тут є багато різних, п'ять аж різних варіацій. Вас цікавить остання позиція – вступ для здобуття ступеня магістра на основі диплома бакалавра, спеціаліста та магістра. Ви обираєте і далі ви, вам потрібно ввести не так всього багато, тобто номер сертифіката Є В І. У вас номер, я ж кажу, є в кампусі, всі ці дані ви можете ввести, рік, відповідно, дві тисячі двадцять третій. Якщо, наприклад, ви, не знаю, чи всі, хто приєднався на бюджеті чи на контракті, ви обираєте, якщо ви, наприклад, хочете на контракт, ви не складали Є В І, відповідно, просто ставите галочку, тут немає сертифікату Є В І, і, відповідно, просто система знатиме, що ви пос-, можете подавати заяву тільки на контракт. Єдина відмінність в тому, що ви будете, у вас для контрактників відкриється можливість, е, подавати заявки вже, тобто на фаховий іспит не потрібно реєструватися, вам буде потрібно подавати заявки саме на тільки на освітню про-, ну, тобто на спеціальність і, відповідно, освітню програму. Тобто тут уже вам потрібний буде тільки мотиваційний лист. Відповідно, по часу це відрізняється, тому що той, хто здає, вступає на бюджетну форму навчання, це потрібно подати заявку до шістнадцятого липня. Якщо ви вступаєте на контракт, то це, відповідно, заяв, можливість подавати заявки у вас з'явиться тільки після двадцять дев'ятого липня, коли закінчиться етап, е, подачі ваших, е, ну, тобто закінчиться бю-, і фаховий іспит, і ви зможете подавати вже заявки. Наступний етап – документ про вищу освіту. Я так розумію, що у вас вже дипломи магістрів в кампусі, ви їх всі маєте побачити. Тобто вибираєте диплом бакалавра, і, відповідно, серія там В тридцять і ваш номер. Якщо у вас якісь будуть питання, наприклад, там ви не знайдете десь номер свій, відповідним чином ви повинні, ну, звер-, звертайтесь до мене, ми вам з цим допоможемо, тому що, в принципі, в кампус все це завантажено, але можуть бути якісь моменти, чи може якась помилка бути, за цим ви можете звернутися і вам допоможемо. З цим питанням зрозуміло, що треба вводити? Ні в кого нема питань?
Зрозуміло.
Немає.
Немає питань.
Немає питань. Дивіться, після цього, ну, ви, ви з-, вам надійде, нажимаєте «Зареєструвати» і ось надійшле лист на пошту. Після цього ви просто переходите за посиланням. Єдине, що вам потрібно буде ще додати, це ваш контактний номер телефону, основний та додатковий, і ваша фотографія розміром до одного мегабайта.
Також зверніть увагу, що якщо ви вводите номер телефону і завантажуєте фотографію, то після подачі заявок ви вже не зможете їх змінити. Тому уважно вводьте ваші контактні дані і фотографії, щоб потім не було там, що ми щось захотіли змінити, вже система вам цього не дозволить зробити.
А фотографію як е, три на чотири на А чотири просто покласти, чи.
Три, три. Дивіться, ви фотографуєте, ви можете сфотографувати, хоч самі себе можете сфотографувати. Єдине, що якщо ви себе фотографуєте, то робіть це на якомусь однотонному фоні, на фоні стіни, але щоб там не було сторонніх якихось предметів. Щоб не хтось вас десь там біля вікна сфотографував чи коло комп'ютера.
Мгм.
Тобто можете самі себе сфотографувати на фронтальну камеру і просто зменшити зображення, щоб воно було менше одного мегабайта. Бо інакше система, ну, не прийме у вас цю інфор... цю фотографію. Ну, я думаю, тут вже зменшить розмір фотографії, я думаю, це не, не складна процедура. І вам потрібно буде завантажити. З цим ще є питання?
Зрозумів. Ні.
Якщо питань з цим немає, тобто далі у вас з'явиться кабінет вступника. Ну, тут я вам не, не можу цього показати, але, в принципі, знаю, що буде далі. Тобто у вас з'явиться, по суті, з справа контактні дані, зліва у вас буде всього три позиції, які ви будете, з яких вам потрібно обрати. Це реєстрація на фаховий вступний іспит і, відповідно, подані заявки, подати заявку і подані заявки. Вам потрібно зареєструватися на фаховий іспит. Для того, щоб зареєструватися на, фах, на фаховий іспит, вам потрібно буде обрати, ну, відповідно, Київський політехнічний інститут, е, і ви обираєте вашу спеціальність. Після цього вам система видасть перелік тих спеціальностей, освітніх програм, які є по даній спеціальності. Я сподіваюся, що ви знаєте, хто на якій освітній програмі, відповідно, навчався, так? З цим питань немає?
Немає.
Ну, сподіваюся, що так. Ну, давайте, може, зараз відкриємо графік іспитів, і ми ще раз про це пройдемося. Нагадую, що най, найлегше це спеціальність металургія. Тут у вас всього одна освітня програма, відповідно, на сто тридцять першій у вас буде їх більше. Так, тепер з приводу ще магістратура. Дивіться, що на спеціальності, наприклад, сто тридцять один є, ну, по черзі будемо йти, є освітньо-наукова і освітньо-професійна форма навчання. Тобто можна вступити, навчатися як магістром-науковцем будь, так і магістром професійним.
Чим вони відрізняються? Тобто магістр-науковець навчається це чотири семестри і, відповідно, називається на сто тридцять першій спеціальності, це у нас прикладна механіка. На освітньо-професійній це у вас тривалість навчання три семестри, відповідно, називається назва освітньої програми інженіринг зварювання лазерних та споріднених технологій. Тобто ті, хто навчається, закінчують кафедру зварювального виробництва та лазерної техніки та фізико-технічних технологій, ви вступаєте на ці дві освітні варіанти, може бути. Зверніть увагу, що науковці і професійні магістри, вони ви складаєте два різні фахові іспити. Відповідно, якщо ви хочете вступати, ну, я б вам рекомендував подавати заявки на обидва. Ну, але це, знову ж таки, це ваш особистий вибір. В кабінеті вступника при виборі вам з'явиться перше, це консультація. Тобто це загальний цей, у вас також само буде такий же самий, коли ви оберете спеціальність і освітню програму, ви побачите перше, це консультація. Бажано теж на неї під'єднатися, щоб ви могли задати питання, які у вас виникли. В кабінеті у вас також буде такі аналогічні посилання на е, іспит, тобто він буде проходити в, ну, або Zoom, або Google Meet. Всі іспити фахові, вони будуть на всіх кафедрах, на всіх освітніх програмах, вони будуть проходити онлайн. Тобто під час іспиту ви повинні будете обов'язково мати включену камеру, ви повинні показати документ, який посвідчує вашу особу, тобто паспорт, ай ді-карта, студентський. Але ті, хто проводять іспити, вони повинні встановити, що це саме ви. Також зверніть увагу, що у вас є обмеження по кількості вступників на сесію. Тобто, якщо ви реєструєтесь, теж плануйте це, тому що якщо у вас вже зареєструється більше десяти не може. Система вам видасть, що вже недоступна реєстрація. У вас буде всі ці чотири сесії, тобто з сімнадцятого по двадцять восьме липня буде чотири сесії запланованих. Ну і п'ята ще резервна, це двадцять восьме липня. Вам бажано обрати якусь одну з цих сесій, щоб ви могли скласти іспити. Також дивіться, що іспити на освітню, ну, по сто тридцять першій спеціальності, будемо зараз поки що дивимося, вони можуть і, ну, наприклад, от двадцять шостого вони на десяту і на одинадцяту. Тому дивіться, якщо ви вступаєте, плануйте так свій час, щоб вони у вас, ну, не перекривалися. Тому що на двох іспитах одночасно ви не зможете бути. Ну, відповідно, по, якщо денна і заочна форма навчання по освітньо-професійній, іспити фахові однакові, що на, там, на сто тридцять першій спеціальності, що на сто тридцять другій, то фаховий іспит у вас буде однаковий. Це зрозуміло?
А чи дуже сильно відрізняються ці два іспити?
Дивіться, ну це трошки забігаючи наперед, на сайтах кафедр, ну це ми ще до цього дійдемо, програми будуть, ну, частково відрізнятися. Чому? Тому що, наприклад, по сто тридцять першій спеціальності там, ви розумієте, що крім І М З, на сто тридцять першій спеціальності готують на інженерно-хімічному факультеті, ну і на механіко-машинобудівному інституті. Відповідно, про дисципліни, по яким, за якими проводиться іспит, вони, ну, обираються ті, які спільні для всіх трьох е, структурних підрозділів, і тому вони можуть, ну, звісно, що відрізнятимуться. Ну, наприклад, по матеріалознавству це може менше відрізнятиметься, тому що це в основному кафедра Еф Ем Те О та В Т М та І П М, тому тут буде трошки простіше. До програми дійдемо, я вам покажу, де вони знаходяться і як з ними працювати. Це трошки буде наше наступне питання. Ще по цьому є питання?
Так. Е, як розставляти пріоритети, якщо вибрав обидві освітні програми?
Ви поки що, дивіться, ви поки що здаєте фаховий іспит. Після того, як ви здасте фаховий іспит, вам потрібно буде подавати вже заявку на вступ саме на куди ви вступаєте. Розумієте? Тобто, якщо ви, ви зараз, от ви склали ЄВІ, воно у вас, ну, однакове для всіх. Фаховий іспит буде у вас відрізнятися. Ну, відповідним чином, якщо ви будете обирати, то вже потім ви складете іспит і будете вже тоді обирати, які у вас де пріоритети. Ну, тому що якщо ви, наприклад, оберете інженіринг зварювання, одну, один предмет, то складаєте іспит, то ви не переживаєте за це.
Знаешь?
Звісно, що якщо ви складете декілька іспитів, ви ж можете до магістратури подавати так, як і на бакалавра, п'ять бюджетних місць, відповідно, п'ять пріоритетів.
Ось які лоточки должны быть.
Зрозумів, дякую.
Відро.
Женя, выключи микрофон.
Так, ще є запитання?
Лише побажання, якщо дозволите, Андрій Петрович, е, стосовно спеціальностей, де можна подати, ну, скажімо так, є, існують наукові і професійні магістри, скористайтеся цією можливістю і подайте заяву і туди, і туди.
Так, Іван Віталійович.
А може ще навіть кудись там запасну до сусідів. Чому так кажу? Хто зна, ну, вже бюджетні місця відомі, але хто знає, як ви складете той іспит, і якщо у вас, наприклад, заява буде, то можна буде вас взяти там на магістра професійного, а ви там хотіли на наукового, но балів, але балів не набрали. А якщо заяви не буде, то, вибачте, вже ніяк. Тому тут краще використати цю спробу, хай вона буде, витратити там на три хвилини довше часу, поклацати в кабінеті, може навіть, ну не може, нам окремий іспит здасте, але, скажімо так, трошки себе убезпечити.
Так.
Дякую.
Да, дякую, Іван Віталійович. Ну, я так про це коротенько сказав, але ну, думка дуже правильна. І, наприклад, зможу приклад провести по своїй, наприклад, кафедрі, що студент збирався на професійного магістра і думав, що він здасть гарно іспит саме, ну, по, по, наприклад, по інженірингу та комп'ютерному моделюванню. Виявилося, що здав він іспит не дуже добре, зате по науковому здав добре. Тому, відповідно, я думаю, що це такий додатковий варіант і опція, яка вам зайвою не буде. Тому тут з цим можете теж скористатися. Якщо по цьому питань немає, то наступне питання, яке вже задавалось, це де ж, яка програма і де її знайти. Тому давайте на кож-, сайті кожної кафедри, яку ви закінчували, ну давайте ми якусь відкриємо, наприклад, кафедра там зварювального виробництва, щоб, кажуть, зараз я вам відкрию і покажу теж, де, де це можна все знайти. Все це є на ка-, на сайті ваших кафедр. Так, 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 екран видно чи ні?
Ні, видно таблицю.
Excel файл.
О, тепер.
Да, давайте зараз відкриємо. Тобто ви відкриваєте, наприклад, сайт вашої кафедри. На, на сайті кожної з кафедри у вас є, ну, вони вимагались, це розділ, який називається «Вступ». Ну, от на прикладі кафедри зварювального виробництва, тобто у вас навіть, бачите, є розклади роботи атестаційної комісії, тобто де, коли проходять які іспити, і є розділ, який називається «Вступ до магістратури». Так само на будь-якій кафедрі є такий розділ «Вступ на п'ятий курс» чи «Вступ до магістратури». Ви його відкриваєте, і тут у вас, крім всього, крім строків написання, мотиваційний лист і так далі, тобто всього цього є інструкції. Ну, нас зараз найбільш цікаве це програми. Тобто у вас є, бачите, про підготовка фахівців здійснюється за двома освітніми програмами: освітньо-професійна програма і освітньо-наукова. Тобто ось вони у вас, ці програми трошки нижче, і ви можете, ну, давайте відкриємо, наприклад, за спочатку професійної подивимося. Бачите, що вони у вас підписані ректором, і у вас є основна така теоретична частина, документ не дуже довгий, всього вісім сторінок. Тобто є загальна вимога, зверніть увагу, це час іспиту, який у вас, він у вас в залежності від наукової професійної може відрізнятись. На кожній кафедрі він теж може трошки відрізнятись. Є кафедри, де, наприклад, там чотири питання йдуть сто вісімдесят хвилин, є де три питання сто тридцять п'ять хвилин. Цей вступ, будь ласка, перечитайте, тому що тут, наприклад, як оцінюється, що вам потрібно зробити і так далі. Далі у вас ідуть не питання, а саме теми, які, по яким дисциплінам ви будете складати іспит.
Привіт, Сереж. Так що ми по цьому будемо говорити, чи по, е, с этому, чи по телеграм-каналу?
Ну, зараз.
Тобто ви передивіться, тобто є дисципліна, яку ви вивчали, і перелік питань, які ви, які виносяться на іспит. Прикінцеві положення теж почитайте, тобто з чим можна користуватися, чим ні, як оцінюється ваша відповідь. Потім це оцінки, тобто шкала оцінювання теж вона в двохсотбальну переводиться. І в кінці у вас є приклад білету, як він буде виглядати. Тобто ці відповіді на питання вам потрібно буде підготувати. Ну, відповідно, перелік літератури, за якою вам кафедра рекомендує підготуватись. З цим питання є по програмі.
Ні.
Тобто, відповідно, для...
Немає.
Що? Щось є?
Кажу, немає.
Нема? Тобто для наукових магістрів програма буде, відповідно, ну, по оформленню дуже схожа, але предмет, дисципліни тут можуть трошки відрізнятися. Бо, як я вже казав, що тут трошки, бачите, вона навіть по об'єму у вас трошки відрізняється, але ви повинні до цього бути теж готові, тому що розумієте, що дисципліни вони у вас перелік відрізняється, але екзамінаційний білет теж у вас наведений. Тому теж ви є можливість, як кажуть, передивіться і перегляньте ті дисципліни, до чого вам потрібно бути готовим. Ну, для метал... спеціальності сто тридцять шість металургія простіше, у вас тільки освітньо-професійна програма підготовки, фаховий іспит теж у вас, ну, програма фахового іспиту у вас знаходиться теж на сайті, так що з цим можна знайти. Так, по цьому ще є якісь питання, побажання?
Зрозуміло.
Е, Запитання, а де дізнатися кількість бюджетних місць?
Ну, дивіться, кількість бюджетних місць остаточно її ще немає. Тобто вони, ну, скажімо так, ми, ка пе і надсилає запити до міністерства, міністерство поки що нам не відповіло. Тому те, що вам і радив от Іван Віталійович, що краще підстрахуватися, здати, ну, навіть на, в межах вашої кафедри на освітню наукову і на освітню професійну програму підготовки. Ну, тому що ви ще не забувайте, що
Це, мі- це мінімум в межах своєї кафедри.
ну, не обов'язково в межах, тобто, ну, підстрахуйтеся і здайте декілька фахових іспитів. У вас аж чотири сесії, тому здати це не так складно.
А як тоді обирати ці сесії, саме на яку ти маєш іти? Як?
У вас з'явиться опція, тобто у вас з'явиться перелік цих сесій, дата, час проведення і так далі. Ви просто поставите галочку, на яку ви подаєте.
Ну, якщо...
А, у мене питання щодо заяв, а, самих заяв і мотиваційного листа.
Так.
Коли це відбувається? По результатам, після того, як написали і є результат якийсь, чи взагалі зараз?
Ні, зараз ви складаєте фаховий, поки що ви складаєте фаховий іспит.
Угу.
Дивіться, мотиваційний лист, ну, коротенька інформація є, є в принципі, на ко-, на сайті кожної кафедри, але я зараз є ще такий дуже корисний, цікавий сайт, сайт, який називається П К К П Ю А, тобто сайт приймальної комісії, де у вас все це теж розписано. Щас я вам, зараз я вам включу демонстрацію екрана. Мотиваційний лист, насправді, нічого складного в цьому нема. Ось, бачите, є сайт, який називається, видно ж екран вам, П К К П Ю А, і тут є вимоги до мотиваційного листа.
Так.
Тобто, що це таке, який його об'єм і так далі. Тобто, тут коротенькі питання, відповіді можете почитати. Тобто, найпоширеніші десять питань, які у вас є. Тобто, тут він, в принципі, ви бачите, що максимальний обсяг – це до чотирьох тисяч знаків. Тобто, ви пишете, наприклад, ось, ось пишу, основна частина листа. Чому К П І, які подальші плани, перспективи, які в мене є здобутки. Тобто, тут такий твір, ну, ваше ще звернення, ну, і відповідно, що ви пишете, чим ви займалися, чим би ви хотіли зайнятися в магістратурі, і що ви вже досягли, чого планували досягти, і відповідним чином, ну, єдине, що обмеження – це там нікого не ображать сильно, тільки можете себе, як то кажуть, розхвалити і так далі. Ну, що не дозволяється, те щось у вас наведено, що заборонено робити. Мотиваційні листи буде перевіряти предметна комісія, яка складається з викладачів Інституту матеріалознавства та зварювання. Тобто, ну, думаю, що складнощі у вас не повинно виникнути. З цим всім,
Ну, тобто, це все відбувається вже після двадцять дев'ятого.
да, ви складаєте поки що фаховий іспит.
Угу. Зрозумів.
Дивіться, ще показую, що вам легше було, ну, зорієнтуватися трошки. Є такий, знову ж таки, на цьому сайті, ну, в принципі, на сайті ваших кафедр розділів вступ є, наприклад, сайт П К К П Ю А, і на основній частині, якщо прогортати трошки нижче, ви бачите ключові дати, магістратура. І ось ви йдете, бачите, що воно вам вже пише, наприклад, що у вас зараз відбувається з першого по шістнадцяте липня реєстрація на фахові іспити. Тобто те, що вам потрібно до шістнадцятого дня.
Зрозумів, так. Це все наочно видно, так.
Так. Тобто, відповідно, потім фахові іспити тут до двадцять восьмого липня.
І далі, тобто всі ці етапи, як кажуть, у вас прописані і подають, тобто що коли подається. Тобто тут, в принципі, як то кажуть, таймлайн у вас є, що коли робити. Ну, якщо щось будуть питання, знову ж таки, ви можете телефонувати і запитувати. Якщо на, відповідно, контракт, то тільки потрібно мотиваційний лист. Фаховий іспит ви вже не складаєте.
А, можна питання?
Ну, ЄВІ, відповідно. Да.
А саме мотиваційний лист — це у форматі вордовського документу чи письмового?
Ні, вордовські документи навіщо воно? Не від руки.
А, можна трошки, трошки прояснити важливе питання, принаймні, наприклад, минулого року мотиваційний лист в процесі його подачі – це звичайне текстове поле в, ну, в вашому електронному кабінеті з форматування, там під, підтримуються ентери і пробіли.
А, зрозумів, дякую.
Тому там розставляти в Word там з відступами немає ніякого сенсу, аби там було не більше там чотирьох чи п'яти тисяч символів, зараз не, не подивився, не запам'ятав.
Да, да, да. Ну, так само, тобто, ну, да. чотири тисячі символів там вони пишуть так само.
чотири тисячі символів, ну, граматично правильного написаного тексту. Ну, можете абзац, ну, цими ентерами розділити окремі думки свої, там, речення, там, крапочками і все. Тобто форматування там принципового нема.
Чи є питання по цьому?
А, Мотиваційний лист на контракт, якщо він е, з якого по яке потрібно, щоб був підгружений по числах?
Ви коли зареєструєте свій кабінет, ви відповідно ставите галочку, що немає сертифікату ЄВІ, ЄФВ, воно напише вам з двадцять дев'ятого липня. Ну, тобто там у вас в кабінеті вже червоним таким великими літерами написано, що коли з'явиться опція подачі заяв.
Дякую.
Там вже так вони, як кажуть, на цей випадок, в принципі, кабінет досить простий, там, як кажуть, нічого складного нема, тобто уважно читайте, що вони вимагають, і все зареєструється.
Е, Добре, у мене ще одне питання, якщо можна. Знов таки, мотиваційний лист, якщо на контракт, е, час е, можливого зарахування е, наказу про зарахування, е, приблизні дати.
Звичайно.
Можете сказати плюс-мінус?
Ну, ось дивіться, на цій же ж сторінці внизу ось, зарахування вступників за кошти фізичних і юридичних осіб не пізніше сьомого вересня.
Ага, все, дякую. Ну, треба почитати ці речі.
Тобто, дивіться, коли ви отримаєте рекомендацію, відповідно, з тридцятого серпня по шосте вересня виконання вимог до, до зарахування, тобто оригінали документів подаються, ну, відповідно, на наступний день формується наказ.
Дякую.
А, добре, і ще тоді питання. Скажіть, будь ласка, чи є можливість або кур'єрської доставки е, оригіналів документів, або довірена особа, якщо на даний момент в той період часу, в частності з тридцятого по шосте, не може бути присутній, наприклад, в Києві?
Є така можливість. Іван Віталійович, можете нагадати, як в минулому році було, бо ще приймальна комісія там?
Ну, можу, виконання вимог е, до зарахування, воно не має під собою особисте, скажімо так, наявність на місці вступника. Можна е, надіслати електронною поштою документи, підписані вашим кваліфікованим електронним підписом. І за прикладом минулого року, після того давалося ще шість місяців для того, щоб зрештою довести ці оригінали. З оригіналів там нічого складного нема, там фотографії, конверти, заява і договір на надання освітніх послуг. Тому там після того, як ви прислали електронною поштою ваші документи, підписані кваліфікованим електронним підписом, у вас є півроку, щоб довести все решта.
То на кожну спеціальність є по чотири сесії, ви сказали, тобто можна складати. Тобто це фактично просто чотири різних дати складання, і я відштовхуюсь від того, коли мені зручно. Правильно?
Так, так, тобто це абсолютно однакові іспити.
А то в мене буде можливість лише одну єдину обрати на конкретну дату, правильно?
Так. Знову ж таки, дивіться, ви звертайтесь до кафедри, звертайтесь до мене, тут, тому що ви розумієте, що ситуація в країні складна і, ну, банально ви можете подати на сесію, може трапитися ситуація, яка, наприклад, там, ну, ніяк не передбачувана, наприклад, там, і там може світло зникнути, може повітряна тривога або ще щось. Тобто ви основне контактуєте з кафедрами, щоб ми могли теж вам допомогти. Якщо виникають запитання, телефонуйте, будемо вам допомагати. Головне, щоб ви там подав, зареєструйте кабінет, подавайте заявку.